Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я хотів би зачитати Об'явлення, 3 розділ, 10, 11 віршик. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Сідайте, будь ласка. Я думаю, ціль кожного з нас, нашого життя, щоб бути в вічності з нашим Господом в небесних оселях. Він дарував нам найдорожче – спасіння. І як важливо нам не розслабитись, що ми вже спасенні, а трудитись, як ми читали, щоб цього вінця життя ніхто в нас не забрав. Не трудитись на ниві Божій, звіщати іншим людям про нашого Господа і показувати їм своїм життям, що ми дійсно є діти Його, бо Господь дає нам спасіння не за те, що ми такі хороші чи добрі, а по великій своїй благодаті до всього людства, по великій своїй любові до нас. І Він це показав, свою велику любов там, на Голгофі, віддавши свого єдиного Сина за кожен наш гріх. Тому цінуймо цим дорогоцінним дарунком і скористаймося ним. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Матвія, 11 розділ, 12 віршик. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Дійсно, нам потрібно прикласти всі зусилля, всі наші сили, щоб ми могли мати це спасіння. І тільки де ми можемо, якщо хтось голодний, нагодувати, якщо хтось змерз, обігріти, бо Господь, Він як казав, що те, що ви зробите цьому найменшому, це ви зробите мені. І щоб коли ми там прийдемо перед Господнє лице, щоб Він не сказав, що я не знаю вас, бо хто, як написано в Біблії, що хто поцурається мене в цьому віці, того я поцураюсь там на небі перед своїми ангелами. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є 1 Коринтян, 10 розділ з 1 по 12 віршик.
Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли та їсти, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними як наприклад, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Був ізраїльський народ, який був обраний народ нашим Господом, який Господь вивів з єгипетського краю, з краю їхньої неволі, з краю їхнього рабства. І він піклувався про цей народ. Він давав їм і їжу, і манну, і перепелиці. Але за їхнє невірство, за те, що вони цілий час нарікали, що вони все були недовольні, багато з них полягло в цій пустині. І Господь їх водив тому 40 років, щоб ті, хто дійсно були невірні йому, щоб вони полягли. Але багато з них не війшло через те й в обіцяний край, який їм Бог обіцяв. І нам потрібно уважати, як ми тут читали, щоб нам не впасти, щоб в наше серце десь не закралось, як в їхнє, ця злоба, ця ненависть, цей гнів, це нарікання. Бо як знаємо, що в Біблії пише, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Івана, перший розділ, 12-13 віршик.
А всім, що Його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, щоб тим, хто вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Ми є, як ми знаємо, сини і дочки нашого Господа, і пильнуємо, щоб ми були добрими Його дітьми, які є послушними, які чують Його голос, бо, як ми думаємо, що кожен батько чи мати хоче, щоб його діти були послушні, вони їх виховують ніколи не на зле, але хочуть, щоб вони виросли добрими дітьми. Але діти не раз хочуть показати своє я і хочуть показати, що вони самі щось можуть. Але якраз це я так само і людину віддаляє від Бога, і Бог дає тоді людині різні випробування не за те, щоб людину покарати, але щоб її навчити і привести ближче до себе. Але все залежить тільки від нас. Якщо ми будемо ці випробування приймати на науку, то Господь буде нас навчати, ми будемо в ближчих стосунках з Ним. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є 1 Петра, 4 розділ. 4 розділ з 17 по 19 віршик. Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому і ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному. Дійсно, ми тут читали, що мало хто зараз хоче слухати Євангелію, мало хто з людей хоче прихиляти своє серце до Бога, а багато з людей навіть зовсім тепер не хочуть вірити в існування Господа. І як написано, що безбожний, що праведний ледве спасеться, то наскільки нам потрібно пильнувати про своє життя, про те, як ми стоїмо перед лицем Божим, як ми трудимось на ниві Його. Бо, як написано в Біблії, що покликаних багато, але вибраних мало. І якщо ми не будемо приносити плоди для нашого Господа, то написано, кожну гілку, яка не приносить плоду, її виноградар він відтинає. Але та, що який плід приносить, яка рясно родить, він її обчищає, і щоб вона рясніше родила. Так і нам потрібно трудитись на ниві Божій, і Господь буде підкріпляти нас, буде допомагати нам в нашому житті, і щоб ми й надалі могли служити Йому до кінця наших днів. А Йому хай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.
Амінь.